Мої вітання традиційно у цій порі. Наш ефір продовжує програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії Олександр Охріменко, він президент Українського аналітичного центру, також кандидат економічних наук. І ми говоритимемо сьогодні про реалії держбюджету 2015. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Олександру, новий Кабмін до 15 грудня має подати проект держбюджету до парламенту. Скажіть, будь ласка, якого документу варто очікувати, якщо враховувати, що країна сьогодні знаходиться в стані війни?
Ну, в будь-якому випадку документ буде такий проміжний. Ну, якщо ви пам'ятаєте, нас кожен рік ругають бюджет, кожен рік ми його приймаємо. Ну, ми цей теж бюджет приймемо, а потім фактично в першому кварталі знову переглядаємо. Тому на сьогоднішній момент немає значення, який ми бюджет приймемо. Він в будь-якому буде не виконаний або апріорі. Війна, не війна, це наша традиція.
Ну, між тим, держбюджет 2015 у вересні уже проект один пропонували, і там за розрахунками 12,9 гривень.
Ну, були намагання, да.
Так, сьогодні там були такі розрахунки.
Ну, то курс та був такий.
Сьогодні потрібно проводити нові, чи все-таки от такий курс нам підходить?
Ні, ну курс, звичайно, то такий був трошки такий смішний. Я так розумію, розрахунки, які робили, ніхто, ну, ви самі розумієте, той бюджет, який подавали, всі розуміли, що ніхто розглядати не буде, тому що вибори, плюс там політичні моменти, зрозуміло.
Популістський був документ.
Та, виключно. На сьогоднішній момент, я так розумію, ну, можливо, навіть візьмуть за основу там 14-13, немає значення. Ще я говорю, що на сьогоднішній момент не можна розрахувати чітко бюджет в цих умовах. Те, що тісно на Сході, це проблема, але проблема в нас навіть не на Сході. Проблема в тому, що буде далі, ну, починаючи з торговлі з Росією чи не з торговлі з Росією, що буде далі з торговлею з Європи чи не з Європи, з Азії. Ми поки що ніхто не може відповісти, як буде працювати економіка України, вся мається на увазі, у 2015 році. Тому на сьогоднішній момент розрахувати курс неможливо. Курс же ж не, ну, можна, звичайно, так, а давайте так, ну давайте, а що далі? Крім того, що ви забуваєте, що на сьогоднішній момент нам якби вказівки дає Міжнародний валютний фонд, є там, ну, ряд вказівок. Але якщо ми візьмемо ці вказівки, які він давав ще в травні, то їх вже не можна виконати.
Вони змінюються.
Він сам розуміє, що в його проект, його прогнози не спрацювали. Тепер він должен якби розрахувати нові прогнози, і тоді вже можна їх буде закладати в бюджет.
Знову будемо позичати у Міжнародного валютного
Ні, однозначно, ви що? Ні, в наступному році треба віддати, ну, правда, не тільки Міжнародному фонду, всім, десь приблизно 13,5 мільярда, можливо, трошки більше. Тому що якщо доплюсуємо ще 3, тому 16,5. Це доларів мається, не гривень.
фонду. Ну, зрозуміло.
Чи маленька сума, це і не рахується газ, закупівля. Тому на сьогоднішній момент, ну, поки що позичати будемо. Тим паче, що Міжнародний фонд і планував, якби давати гроші. Ну, хай дає, якщо не дасть, це гірше, не забувайте.
Сьогодні експерти кажуть, що в 2015 році близько 40% усього держбюджету треба буде віддати за борги.
Ну, як би сказати, не зовсім так, це вони трошки не так рахують. Ні, дивіться, у нас на сьогоднішній момент, що було зрозуміло, і в тому році, ну, що було понятно, і в тому році, в цьому є так зване обслуговування державного боргу.
В тому році воно було приблизно десь 15%, в цьому році 20% від всього державного бюджету. В наступному році, якщо навіть ми візьмемо за основу рекомендації Міжнародного фонду, буде приблизно 22%. Тобто 40 не буде. Не треба говорити. Але треба розуміти, що вони завжди в нас близько 20, ну, щоб було так зрозуміло. І менше, ну, не вийде.
Чи є альтернатива грошам Міжнародного валютного фонду?
То скільки завгодно. Але з політичної точки...
Чому не позичаємо, наприклад, у Китаю?
А, треба дружити з Китаєм. Ні, розумієте, яка ситуація? Ні, дійсно, мало хто... Ну, я розумію, що політичні події там кінця 2013-го, вони якось ці переговори з Китаєм, ну, як би сказав, знівелювали.
Ну, але це реальний був для нас варіант.
Ні, це дуже був реальний варіант. Дійсно, якщо ми б реально не поругалися з Росією, з Європою, не зробили, а співпрацювали з Китаєм, я думаю, на сьогоднішньому, от в цьому році проблем з валютою не було. Але розумієте, що значить Китай? Китай така трошки специфічна країна. Там, не забувайте, залишилась комуністична партія, залишилась ЦК і залишилась, скажімо, така політична лінія. Для того, щоб співпрацювати Китай, щоб мати інвестиції, треба, щоб уряд, ну або влада України особисто поїхала в Китай, особисто провела переговори і особисто сподобалась ЦК КПК. Поки не буде цього, нічого не буде. Ну там дуже все просто. Спочатку приймається рішення на рівні там цього ЦК, після цього працює бізнес. Причому працює чітко. Якщо рішення є, бізнес знає, ми працюємо, ми не порушуємо, ми робимо, треба робити. Інвестувати 3 мільярди, та нема, 30, хоч 30. Тобто, розумієте, для Китаю, якщо вже є рішення, все, вони знають, що це правильно, так робиться. Якщо нема цього рішення, не можна.
Ну, того потужна економіка.
Наші це не розуміють. А наші це не розуміють, вони починають говорити, давайте. Ні, ви приймаєте, ну, в Китаї такі правила. Ви з ними граєте, отримаєте. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент, ну дивіться, ми зараз маємо, ну мало, зараз от ми свій час уклали угоду, так званий форвард на зерно. Взяли 1,5 мільярда. І зараз частково поставили зерно. Ну, там просто брали на двор кусочок, ми кожен рік поставляємо на 500 мільйонів. Ну, півтора взяли, ми мільярд якби вже віддали, ще осталось в 2015-му дати півмільярда. Але це реальні гроші. Ми могли б взяти 3 мільярди. Да, ми фактично ми продаємо, да, ми продаємо, але продаємо гарантовано. Ми могли б дійсно реально залучити вже не ну, скажімо, не такі гроші, а, наприклад, інвестиції. Тому що Китай на сьогоднішній момент, пам'ятаєте, була розмова, що вони були згідні побудувати автобан навколо Києва. Платний автобан, але вони дали гроші. Те ж саме, ну, Аероекспрес від Борисполя. Теж, ну, розумієте, як вони... Китай така країна, яка, ну, як би сказати, вона не вимагає ніяких політичних вимог, їх взагалі не цікавить влада, ну, хто там при владі, але їй цікавить чіткі гроші. Якщо вона знає, що вони дали гроші, інвестували, отримали прибуток, вони це розуміють. Якщо ви говорите, ну, можливо, щось колись буде, говорить, ні, ви це не розумієте.
Власне, якщо повертатися до держбюджету 2015, зрозуміло, що він напряму залежить від розрахунків на паливо. Згідно останніх домовленостей з «Газпромом», вже ніби переговорили, домовились, що в четвертому кварталі 2014-го становитиме ціна близько 378 доларів за тисячу кубічних метрів.
Да, десь таке, ну да.
В 2015 році на початку говорять про 365 доларів.
Десь так буде.
Це посильна для нас ціна.
Ну, як би сказати, велика ціна, дуже велика ціна. Ну, навіть я скажу, 260 для нас не дешева ціна. 300 велика. Ну, щоб ви розуміли, чому велика ціна. Да, говорять, ну, там Європа, там 400, ну, на сьогоднішній момент норвежський газ коштує більше 300 доларів. Але просто яка ситуація? У нас дуже багато нераціонально використовується газу. Тому для нас люба ціна, в тому числі непосильна. От ми коли говоримо ціна, а тепер уявіть, нам на сьогодні, от до кінця року треба купити 5 мільярдів кубів газу. Це 2 мільярди доларів. Уявляєте, 2 мільярди доларів. Так це ми говоримо, це ми купуємо тільки на зимку. А тепер беремо на рік. У нас виходить кожен раз, от кожен рік ми говоримо, нам треба там 5-7 мільярдів доларів, щоб купити газ. Розумієте, от це проблема. Дійсно, поки цю ми проблему не вирішимо, поки у нас не буде дійсно справжнє енергозбереження, це буде постійна проблема. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, ми можемо зараз закласти дійсно бюджет 365. Можливо, навіть буде трохи нижча ціна, тому що в світі ціна на нафту знижується. Але навіть якщо буде 320, знову 3 мільярди доларів.
Як це відіб'ється на простих громадянах, от такі розцінки?
Ну, тут зрозуміло. Дивіться, Міжнародний фонд вимагає, причому це чітко прописано, що тарифи на житлово-комунальне і ціна на газ з 2000, ну, говорили 17, зараз, я думаю, вони з 18 року буде як в Європі. Тобто ви будете платити за тисячу, повторюю, за тисячу кубометрів, не за один, 300, більше 300 доларів.
Тобто фактично за рахунок людей закриватимуть дірки у бюджеті.
Ну, це як вважається, розумієте, МВФ вважає так, що в Європі так працює. Ну, дійсно, дивіться, в Польщі, ну, платять, ну, по ринковій ціні. В Німеччині давно вже платять, там ніколи не було дотацій за газ. Дотації за газ були в Болгарії, щоб було зрозуміло, в Румунії були, в Іспанії навіть були. Ну, в деяких країнах взагалі ніколи не було. От коштує, наприклад, нафта, там, не знаю, там 200 <laughs> доларів, навіть 200, 100, 150, і те ж саме газ.
Розраховувати на те, що тарифи будуть дешевшими в наступному році, не приходиться.
Ні, не будуть. Ні, по-перше, МВФ вимагає, що ми в наступному році підняли і мінімум на 40%. Це не тільки газ. Ну, вони вважають, що в нас дуже низькі тарифи на опалення, ну, водопостачання, енергетику. Так що у нас...
А вони не вважають, що у нас низькі зарплати?
А вони дуже цікаво трактують. Я читав їхнє заключення, дуже цікаво. Вони вважають, що у нас низькі зарплати тому, що у нас низькі тарифи на ЖКХ. Вони вважають, що як тільки зростуть тарифи на ЖКХ, як в Європі, роботодавці подивляться, що у нас великі тарифи, і піднімуть вам заробітну плату. Не дивуйтеся, там дійсно так написано.
Як зміняться соціальні стандарти простих людей в наступному році? Тому що пенсіонери вже бояться, що пенсії не бачити, як власне.
Ну, ніяк не зміниться. МВФ забороняє підвищити. Ну, дивіться, МВФ забороняє індексацію пенсій, і навіть те, що в цьому році, не говорять, пенсії зросли, вони не зросли, зросли. От, ну, в цьому році пенсія у нас номінально зросла на 200 гривень. За рахунок чого? Я б сказав би, трошки прикре зростання за рахунок того, що пенсіонерів стало менше. Тобто частина пенсіонерів просто, ну, відійшла, скажімо, в друге життя. І в результаті математично вони перемножили, о, зросло, не зросло. Сума, яку ви витрачаєте, залишилась та ж сама. У вас просто дійсно трапилась така ситуація, що у вас стало менше людей. Ну це не заслуга держави, це люди. Це. В наступному році заборонена будь-яка індексація, будь-яке підняття пенсії, бюджетним установам і так далі. Це чітко заборонено Міжнародним фондом.
Бюджетникам варто хвилюватися, що будуть знову їм боргувати гроші?
Ні, будуть однозначно. Ні, це теж дозволяється. Розумієте, яка виникає ситуація? Міжнародний фонд вимагає, ну він взагалі любить. От на що він завжди дивиться? Він дивиться на державний бюджет. Це в нього така основне, як би сказати, напрямок, на що він звертає. І його така, ну як би сказати, основна думка, основна, що дефіцит державного бюджету повинен бути менше 3%. Ну, щоб було так зрозуміло, це в нього така мета, ціль. Ради цього він дає гроші. От в нього є. На сьогоднішній момент у нас дефіцит державного бюджету, ну, якщо рахувати без НАК «Нафтогазу», більше 6%, а треба менше 3, уявляєте? А що це значить? Це значить, все, що ми урізаємо, він говорить, добре, добре, добре. Розумієте? І виходить, що дійсно, ну, поки що зростання не пенсій, не заробітних бюджетників навіть не планується, не то, що в 2015, навіть в 2016 не зрозуміло, чи можливо це буде.
Між тим, за рахунок чого ми будемо реанімувати нашу економіку, яку сьогодні кажуть і прем'єр, і всі говорять про те, що ми в 2015-го з колін встане наша економіка. Але ж у нас реальне падіння виробництва сьогодні, але ж у нас реально сьогодні впало споживання, впав імпорт.
Є, да. Да.
Ну, за рахунок чого?
Ні, імпорт дуже суттєво впав. Бачите, теж, ну, от, сам цікавий, Міжнародний фонд вважає це позитивним фактором. Не ви дивитесь. Ну, вважає, що ми менше за імпортозалежні. Ну, розумієте, яка ситуація? Теоретично є напрямки. Я так розумію, уряд не знає за рахунок чого. Ну, те, що вони говорять, там якісь... Давайте проведемо там люстрацію, давайте проведемо реформу.
Реформи.
Це говорить, що вони не знають, що робити. Це вони говорять просто лозунги. Реально, на сьогоднішній момент дійсно реанімувати економіку можна тільки тоді, коли буде останній вистріл. Це всі вам інвестори скажуть, як тільки останній відбудеться останній вистріл на Сході, після цього економіка, поки будуть ненормальна ситуація, поки буде постійна загроза війни, ніякого відродження економіки. Ну, ви бізнесмен. Навіть якщо ваша, ну не знаю, там, знаходиться в Чернівцях, наприклад, ну або не знаю, там в Ужгороді, от ще далі. І ви будете інвестувати, якщо ви не знаєте, що далі. Ну, тут же проблема яка? У нас економіка вся взаємопов'язана. Навіть той же метал, який там, ну, виробляється на Сході, він же йде той же ж в Закарпаття. Тепер, виходить, воно не працює. Ви не знаєте, варто робити, не варто. Ви просто зупиняєтеся. І це дійсно ця ж проблема. Ну і крім того, дивіться, у нас на сьогоднішній момент поки що працює, ну, скажімо, приносить прибуток, це тільки сільське господарство. Да, урожай, да, ми збираємо, да, ми відвантажуємо, продаємо, все. Що стосується машинобудування, так як немає зрозумілої ситуації з Росією, тим паче Росія не намагається з нами дружити, треба взяти до уваги, то виробляти продукцію, яку не можна продати, навіщо?
Те ж саме продукт харчування, тому що ми продавали дійсно країни СНГ. Получається, що дуже багато підприємств на сьогоднішній момент теоретично вони можуть виробляти, але, по-перше, вони не знають, що буде на Сході, чи буде, а по-друге, вони не знають, куди продати. І от ця ситуація, слово реформи не спрацює. Як тільки буде дійсно мир, як тільки припиняються ці військові дії, конфронтації, як тільки, ну скажімо, ми почнемо говорити більш про економіку, а менш про політику, от тоді дійсно почне відроджуватися економіка. Тому що на сьогоднішній момент у нас, скажімо, наші олігархи гроші є. Вони можуть і відбудувати підприємство, і запустити нове виробництво, але їм треба спокій. Ну і саме основне, щоб ніхто не переділяв власність, тому що от уряд не вспів це сказати, заявив, давайте переглянемо результати приватизації. Ну, люди добрі, ніяких грошей не буде. Результати приватизації – це означає хаос на хаос.
Ну, я так розумію, що іноземні інвестори особливо не спішать заходити на наш ринок.
Ні, іноземні. Да ні, які іноземні інвестиції? Дивіться, офіційно за цей рік у нас прямі зарубіжні інвестиції мінус 6 мільярдів. Це офіційні показники, ну, правда, за перше півріччя. Ну, Держстат просто повільно рахує. Якщо ми рахуємо так званий портфель інвестицій, ну, це ті гроші, які, як сказати, так трошки, ну, Національний банк рахує, там мінус 600 мільйонів. Тобто фактично забрали. Тобто, розумієте, виходить, по всім показникам мінус-мінус. І навіть Міжнародний валютний фонд, коли, ну, він прогноз робив красиво, він на цей рік запланував зарубіжні інвестиції приріст 100 мільйонів. Він розумів, що їх не буде, але не може поставити нуль. Ну, він 100 мільйонів, ну, навіть 100 мільйонів ми їх не маємо.
Разом з тим, мільярдні витрати в 2015 році політики обіцяють виділити на оборону. Де візьмуть гроші?
Да, це дійсно. Емісія. Ні, щоб було зрозуміло, дивіться, в цьому році ми не так багато витратили, як не дивно. Я так умисно. Ну, за виключенням, правда, резервного фонду Кабміна, це така таємниця, там можна тратити все, що завгодно. На саму оборону ми витрачали якраз невеликі. Я розумію, що знову буде емісія, і за рахунок цієї емісії будуть фінансувати. Другого джерела нема взагалі. Ну, тим паче, що ми ж фінансуємо, це ж гривня. Це відповідно. І будемо витрачати. Ну, взагалі, чесно говоря, я не дуже підтримую ці думки, що от за рахунок там фінансування ВПК можна створити, ну, там, підняття економіки.
Чи мають до бюджетотворення долучатися бізнесмени? От ви говорили про те, що да, от в Китаї, наприклад, бізнес.
Ні, ніколи. Ніколи, ніколи, зразу говорю, ніколи. Взагалі до бюджетного творення не можна допускати не журналістів, зразу говорю, не громадських діячів і не політиків. Ну, чесне слово, бюджетне творення,
Ну, сьогодні в парламенті значна кількість таких людей.
<laughs> на жаль, на жаль. Ні, розумієте, бюджетне творення взагалі в нормальних країнах світу це фахівці. Бюрократи, знаєте, такі, знаєте, я б сказав би, надрафіновані бюрократи, які там папірець до папірця порахували. Оце настоящий бюджет. Взагалі, бюджет – це просто розрахунок, причому дотошний, нудний, страшенно нудний. Але його повинні розраховувати дійсно відповідно. От для чого існує бюджетний комітет? Ну, дійсно, в багатьох парламентах світу він існує. Вважається так, є бюджет, є Міністерство фінансів, ну, те, які розраховують, є бюджетний комітет. От вони рафіновані, ці бюрократи, Поза межами спільноти, поза межами інформації. Сидять, рахують, ругаються, але ніколи не розповідають, про що вони ругаються. І Верховну Раду виносять вже готовий документ, ну просто залучаючи Національний банк, як правило, залучають Міністерство економіки, ну просто щоб ви розуміли. І там просто депутати підняли ручку або встали в якій країні. Все. Вважається, що всі питання, які у вас є, якщо ви вважаєте, ви знімаєте в рамках бюджетного комітету, але за закритими дверима. Тому що бюджет, я ще говорю, це дуже в оптимальному варіанті бюджет це така должна бути чітка, дотошна. Ну, я думаю, мало хто з українців взагалі намагався прочитати, ми ж кожен рік приймаємо, і його на сайті Верховної Ради можна прочитати. Він дуже великий, зразу говорю, дуже великий. Але я думаю, навряд хтось намагався прочитати. Якби б читали, дуже дивувалися, які там багато абсурдних популістичних дій.
Зрозумілих простим людям.
Ну, навіть зрозуміло, дивіться, у нас дуже багато, от ми говоримо, у нас не платимо зарплати бюджетникам, але якщо ми подивимося, скільки у нас ірраціонально використовується бюджетних коштів, це неймовірно. Оборона, я розумію, це питання. Ну, якщо ми навіть не трогаємо оборону, і навіть якщо не трогаємо міліцію, суди, от не беремо, от вважаємо, що там все платиться, ну, от давайте не трогати це болюче питання, там не беремо пенсіонерів теж, вважаємо, що там все платиться, не беремо лікарів, вчителів, беремо тільки ці галузі, які поза. Ну, там можна зекономити мільярдів 20. Там просто такі витрати ірраціональні, що неймовірно. Ні, я розумію, що кожен хоче з бюджету побати. Ну, от чому, я говорю, не можна допускати туди політиків.
Ну, якщо говорити про бюджет Києва, столичний, КМДА розглядатиме проект головного кошторису, зрозуміло, після того, як буде прийнятий державний бюджет.
Да. Да, ну, по нашому закону.
Але вже сьогодні фінансисти порахували, що київський бюджет на 2015 рік буде менший на 2 мільярди гривень, ніж попередній.
Можливо, можливо.
Чого чекати киянам?
Та нічого не чекати, як було, так і залишиться, воно нічого не поміняється. Ні, ну, другі більш-менш колись поремонтують, трошки підремонтують, можливо, щось навіть почнуть будувати, нічого радикально не міняється. Ну, розумієте, в чому трошки проблема? Свій час, на жаль, не вдалося ще при Кучмі зробити бюджет Києва такий, як бюджет Москви. Ну, як хтось може знає, що бюджет Москви – це окремо від бюджету Росії, не дивитися. А теж намагались при Кучмі зробити, не вийшло. Ну, там політичний момент. На сьогоднішній момент бюджет Києва нічим не відрізняється від бюджету Вапнярки. Що це означає? Це означає, що всі гроші, які заробляються на території Києва, забираються, ну, в державний бюджет. Всі. Ну, там половина доходів від зарплатної плати, АРМ забирається. Завжди великий неймовірний дефіцит. Це нормальне явище. Потім з центральний бюджет розподіляється. Звичайно, як правило, діляться несправедливо, ругаються, скандалять, прикривають, частково ділять. Оце така система. Ну, ніхто міняти це не хоче. Так що буде дефіцит, не буде, це не залежить. Ну, ми ж не поміняли бюджетну систему.
Ну, але на кінець президент в своїй стратегії, от, враховуючи все те, що сказали ви вище, президент в своїй стратегії пообіцяв, що житимемо суттєвіше краще, і от, зокрема, ВВП до 2020 року на душу населення зросте у 2 рази, удвічі.
Да, красива стратегія. В гривні навіть 4, в доларах навіть впаде. Ні, на сьогоднішній момент, я думаю, сам президент добре розуміє, що ніхто не спитає в 2020 році його про цю програму. Скоріш за все, президента фамілія буде зовсім інша. Так що, люди добрі, за своє життя я пам'ятаю програму, яку пропонував Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович. Теж була програма. Хтось може мені згадати, хоча одна програма була виконана. Так що не треба фантазувати. Політики люблять поговорити, пофантазувати. Реальне життя, воно більш простіше. Тут треба думати про своє життя, про свої статки, про свої заробітки. І менше дивитися, що там президенти фантазують.
Я вам дуже дякую за розмову. Наш час, на жаль, завершився. Я глядачам хочу нагадати, в нашій студії був Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, кандидат економічних наук. Я вам дякую, що ви весь цей час були з нами. Не перемикайтеся. Далі буде.